Друзі, привіт! Е, у нас вийшла нещодавно нова книга, яка розповідає про знахідки, які знайшли шукачі скарбів біля Супою. Е, ця книга викликала певний е, резонанс. Е, я хочу про неї поговорити. Е, значить, що відбувається? Е, протягом часу, з самого початку незалежності України, певна кількість людей займається пошуками е, з металошукачами е, різних доказів історичних подій на нашій території. Е, таким чином, е, в усіх країнах світу відбувається те саме, але деякі країни врегулювали ці е, події, а деякі країни ще не до кінця. Так як Україна достатньо молода країна, сьогодні відбувається революція в цій події, сьогодні відбуваються плавні зміни, еволюційні, вони нормальні, і ми маємо про це казати. Е, до того, як я почав, е, е, як я почав досліджувати от ці знахідки, я почув таку історію. Е, вона умовна, я можу плутати факти, але сам зміст ви зрозумієте. Якась людина в умовному Переяславі викопала умовний хрест або печатку, яка належить умовним Рюриковичам. Виставили цю печатку в інтернет, її купили якісь люди, вона їх продала. Потім ці люди в умовному Ростові взяли цю печатку, вкинули в офіційне археологічні дослідження і сказали, що це є доказом того, що Рюрикович знаходився в Ростові. Розумієте, сенс в тому, що це означає, що нам важливо б знати, де ми і що викопали. Як це працює в розвинених країнах світу? Е, люди, які купують металошукачі, вони їх реєструють як зброю. І в результаті країна знає всіх власників металошукачів. По-друге, в країні існує мапа, де дозволено копати металошукачем, де не дозволено. І по-третє, всі знахідки, які людина знаходить, вона приносить в офіційний музей. Цей музей обов'язково, якщо він зацікавлений в цій знахідці, пропонує нормальну ринкову е, ціну цій знахідці. В результаті і людина, яка знайшла її, отримує свою вигоду, і держава розуміє свою історію. Станом на сьогодні в Україні сформувалась певна кількість людей, які системно шукають скарби. Вони не повідомляють про ці скарби, і певна кількість, більша кількість знахідок, вона зберігається в коробці під ліжком у цієї людини. Вона не несе матеріальної цінності, але й також не розповідає про нашу історію. Через цю книгу я хочу трошки зрушити е, можливість взаємодії з тими самими чорними археологами, щоб вони повідомляли, де вони знайшли хоча б околицю місця, е, ту чи іншу знахідку, для того, щоб офіційні історики могли досліджувати ці місця, могли розуміти міграцію людей, культур, сторіч на території нашої країни, і це могло б нам допомогти більш глибоко знати нашу історію. Через цю книгу ми не мотивуємо і не просимо всіх людей йти копати де завгодно, що завгодно і радіти цьому. Ми лише говоримо про те, що нам важливо знати, а які знахідки вже є в тебе, а чи ти можеш нам про це розказати, а чи ти можеш розказати, де ти їх знайшов. І, можливо, ми цю інформацію десь використаємо в дослідженні нашої України.
Конкретно мені цікаво Яготинщина і Супій, але це не важливо. Важливо комунікувати з офіційною археологією, ділитися з ними тим, чим ти знайшов. Якщо ти готовий до еволюції в цьому питанні, і ти є людина, яка займається пошуком скарбів, доєднуйся до офіційних археологічних місій, використовуй свій досвід, тому що він в тебе дуже крутий. Ти весь сто відсотків часу витрачаєш на те, що ти копаєш. А працівники офіційної археології лише десять-п'ятнадцять відсотків витрачають на це. Основна їх робота все-таки бюрократична, папери, звіти. Тому якщо ми об'єднаємо зусилля, ми зможемо просто тут і зараз, сьогодні дізнатися про нашу історію України глибше і достовірніше. Будь ласка, діліться, давайте зворотній зв'язок і давайте досліджувати це разом. Дякую вам.